Каспер, я розумію, що це баг шейдерів, але, ну, ти тут бачиш стіну, та?
Ні, я бачу тут портал.
А, ти теж це бачиш?
Да!
А! Фух, я злякався. Тихо. Халепа, Каспер!
Та я б'ю його по ногах!
Я вижив! Я вижив! Я вижив! Вотердропчик! Йоу, всім привіт! І сьогодні ми будемо виживати в Майнкрафті, але незвичайному. І сьогодні з нами є Каспер Хола.
Здоровенький молоденький, мене звати Каспер Холий.
Холий? Чи Холий?
Холий, голий.
Холий?
Голий.
Холий.
А чо, дивись, а чо корова без одягу тут ти, а я Каспер голий?
Холий. <laughs> А в смислі я без одягу? У мене є шерсть, шкіра і тому подібне. А в тебе немає нічого.
А що нам робить, Сань? Ти що ти мене сюди позвав?
Ні, а ти ж точно, ти ж нічого не знаєш, що тут буде. Я ж ти не розказував. Слухай, одним словом, ми будемо виживати, але як тільки ми дійдемо до якогось певного етапу нашого розвитку, ну, наприклад, тоді, коли ти захочеш їсти.
Я вже хочу їсти, Сань.
Ти вже хочеш їсти. І де береться їжа?
Свиней вбивають.
Свиней вбивають, правильно, та. Але ж є одне але. Чим ти будеш вбивати свиню?
Кайлом.
Кайлом?
Та що ти кота за яйця тянеш, Саня, скажи уже щось нормально.
<laughs> Я хочу, щоб ти прям побачив. Ти прям побачив і відчув то все, що буде відбуватися тоді, коли ти будеш добувати собі їжу. Я і так сказав тобі дуже-дуже багато всього.
Та ти нічого мені не сказав. Ти сказав мені привіт, все, що ти мені сказав, Саня.
<laughs> Ні, ну я ще можу сказати, щоб підписувались на канал, ставили вподобайдени, на телеграм-канал підписувались, та?
На мій. Ха-ха-ха-ха.
<laughs> Так, ну дивись, інструменти в мене є, і в цілому я готовий. А ти готовий?
Ні.
Чому?
У мене нічого нема. Саня, гола риба. Все, пішли, куди ми йдемо? Що? Мені треба овечок.
Нам треба, виходить, овечок, та, погнали.
Он, я вже бачу, он вони, он вони. М'ясо, м'ясо. О, я з'їв. О.
Каспер, тікай!
<laughs> А візер за тобою побіг.
<laughs> За мною? В натурі за мною!
<laughs> Ой.
Обалдеть!
<laughs> Я тут м'ясо собі жарю поки.
Нормально тобі? За тобою візер не побіг. Тут їх уже 4. Ти шариш?
Да я знаю, бо я ще двох свиней убив.
Ти вообще приколіст?
О, тепер він за мною біжить.
Слава Богу, я знайшов вугілля.
А мені треба дерево срочно, терміново.
Кстати, візери, вони і під водою нормально можуть стріляти тобі.
Та? А під березою?
Угу. А під березою не знаю. Ну, мені кажеться, що вони її розвалять. Проте я знайшов уже залізо навіть.
Я під березою, і вони по мені не стріляють, Сань, прикинь. А на що ти мій верстак забрав?
<laughs>
Easy, Сань, дивись, я роблю зараз дерево, я роблю зараз двері і біжу під іншу березу.
Ти робиш дерево.
Все, я під іншою березою.
А що вони листя не можуть зривати, чи що?
Я не знаю, але під березою вони мене не помічають.
Ну, слава Богу. Але тут просто є замкнутий круг, знаєш який? Якщо ми вб'ємо візера, з'явиться новий візер.
Ну, а що поробиш, Сань?
Шариш, да?
Саня, та повір мені, ми вже стільки з тобою і крізь вогонь, і труби, і мідну воду пройшли.
<laughs>
Що ми того візера не завалимо, чи що, господи?
Завалимо! Тільки є одне але, розумієш, овечок вбивав ти, а їсти в мене нема що.
А в мене є що, бо я ж овечок вбивав.
<laughs> <laughs> Так оце ж.
О, я ще корову тут бачу.
А в мене нема. О.
Сань, я тебе хочу трішечки цей, ну, як не розчарувати і не обрадувати. Я щас тут таких візерів наспавню.
Це хорошо, це хорошо. Ну я, в принципі, в укритті.
О, візер по корові! Візер мені допомагає корову мочити, нормально.
Nice.
О, я джунглі знайшов, тут бамбуки і гриби. Ну, мене радує, що візери під деревами нічого не це. Я хотів уже, знаєш, типу, скрафтити собі двері і піти під воду, жарити там собі, що треба, щоб він мене не трогав. А виявляється, що він мене під деревами не чіпає.
Ти знаєш, це супер класно, але я дуже голодний.
О, привіт!
Привіт.
А чого ти прийшов сюди?
Ну, бо мені в печері скучно стало.
<laughs> Та блін, дай верстак.
<laughs> Я в тебе їх вкрав, в мене вже їх три штуки. Пішли звідси.
Блін, Сань, зачекай, пішли звідси.
Я знайшов какао-боби, ми можемо пряники зробити.
О, а я знайшов овечок, ми можемо поїсти.
А я знайшов рибу.
One. Два.
І візер заспавнився!
Ну, не просто. О, тут роза візера є.
Ой-ой-ой, Каспер. А що таке роза візера?
Вона, типа, як квітка, і діє, якщо ти біля неї, то буде висушення у тебе.
Ага. А в мене таке питання: візери можуть під водою плавати?
Так.
А вони можуть плавати, та? Ну, у мене пів сердечка!
Вони під водою можуть плавати. У мене є кавун. Сань, тобі надо кавун? На, Сань, поїж, щоб в тебе було не пів сердечка.
Та в мене вже не пів, я поїв. <laughs> Я поїв цей горохової каші, поняв. Від цього. Откуда вони беруться?
О, тут візер застряв у ліанах, він на мене дивиться. <laughs>
Я погнав у печеру, і візер за мною не пішов. Я тут в печері, але в мене немає цього, Каспер. У мене є халепа. О, все, все, все чітко, я виплив якось.
Хорош. Там не було кисню, правильно?
Да, я тут задихався вообще жесть. А зараз я в печері якійсь.
А у мене тут візерів я ще був.
Де ти їх взяв? На що ти їх спавнив, розкажи.
Я не спавнив, я їсти хотів, Сань. Зато у мене, дивись, у мене вже 3 свинини, 6 яловичини, 10 баранини.
А в мене 5 кавуна. Зато поняв, я зайшов в оцей біом, де мох, поняв, оця така двіжня. І я тут ось залізо добуваю.
Да.
І тут ще ж можна ягоди оці збирати.
А я оце дивлюсь, на мене візер дивиться і нічого не може мені зробити.
Сіяючі ягоди.
<laughs>
Ти знаєш, це супер класно. А я вже в якихось глибких печерах. Тут вообще шок. І я спускаюсь все нижче і нижче. Вони якісь такі. Я діаманти знайшов, Каспер! Ну він тут один, правда.
Непогано.
Я ще знайшов, лол. А тепер він не один, тепер їх два.
Сань, я тебе хочу порадувати або розчарувати, або, не знаю, я на поверхні, біля мене прилип візер і настає ніч.
Тобі треба до мене йти. У мене нема візерів. Але зараз з'явиться, тому що я вб'ю зараз зомбі.
<laughs> Він з'явиться в печері. О, тут візер, Сань, після тебе залишився, капець, прям передо мною виліз.
Да, візер з'явився в печері! І тут ще є закинуті печери, про які я не знав. І я вбив ще одного зомбі, з'явився ще один візер. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, тут ще два кріпера.
Мені треба відриватися від цих візерів, бо щось тут таке.
Відриваючись від землі.
Під крилом авіаліній. Капець, тут каньйон я знайшов величезний.
А я заспавнив ще одного візера в печері. І в мене є три діаманта, це найголовніше.
Ай! Ой, у мене три сердечки. Ой, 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 тут кріпер. Так, мені треба потихеньку тікати в печеру. Я зараз зариюсь, Сань.
Угу.
І треба щось подумати над тим, як мені продвигатись далі. Бо поки що я в повній темноті і нічого не видно.
Та, ну в мене є діамантове кайло, у мене все видно, я біля лави. У мене взагалі все чітко, якщо чесно.
Так, що тут у нас? Мене прикалує, що візери там щось стріляють кудись цей, а я тут бігаю. Правда, я не бачу жодного залізка.
<gasps> Я ще діаманти знайшов, йо, як мені щастить.
Та, Сань. Ну, а мені залізко пощастило знайти.
Та я вже в залізному сеті.
Дуже цікаво, що візери не можуть пробити листя, зате можуть пробити землю.
Я заспавнив ще одного візера, случайно. Ну як, тут або мене би вбили, або я заспавнив візера, я вибрав другий варіант.
О, я знайшов, до речі, також оці печери, про які ти казав.
Закинуті?
З мохом.
Та. О, залізко моє і їсти треба пожарити.
Ой, я знайшов оці печери, Сань. Ти, напевно, тут уже був?
В печерах там, де є дерево, ні, я не був. Там було багато візерів.
Тут якась печера, тут ягоди ростуть.
Ну та, я там ягоди збирав, а ще там є печера з деревом, поняв, таким облаштованим облаштованим деревом, але то я не робив. О, привіт, привіт!
О, привіт, Сань! Що ти кажеш в повному сеті?
<laughs> Ну, поки що тільки з капелюхом, але хоч я тобі візера заспавню.
Ні, не хочу.
А я заспавнив.
А наша?
А я не знаю.
Оце ти телепень, Саня.
<laughs>
Опа, тут ще залізко. Ну, у цих пишних печерах прикольно, що тут нібито, по ідеї, більше заліза, чим зазвичай.
Можливо, та, але тут ще й міді повно. Надо мод, поняв, який буде з міді броню робити.
То це було б непогано. Це був би дуже гарний мод, я думаю, що таке існує.
Звісно, існує.
І щоб вона була краща за діамантову і незерітову броню.
<laughs> І щоб можна було візерів вбивати одною рукою, та?
Та, з меча.
Так, а ну. Походу, Каспер зараз буде халепа. Раз, зараз.
Сань, у мене то халепа не буде.
Два. Три.
<laughs>
Тихо, тихо, тихо. Та я зараз до тебе приведу ту халепу.
Ні-ні-ні.
Да.
Відірвати від землі під крилом. Саня, я схожу з розуму, Санечка, мені треба терміново.
Ти де?
Я десь плавлю собі залізо.
Мені здається, чи нам не вистачає кисню, нам треба на поверхню.
От ти валянок. Ти забрав мій верстак знову.
Ні, я його не трогав, в мене їх тільки три.
Ну а де мій верстак, ти хочеш сказати?
Я не знаю, ну чесно, я не брав.
Так, у мене вже залізна доба. Саня, а ти знав, що люди від бронзових мечів переходили до залізних набагато довше, ніж від залізних до ядерної зброї?
Да?
Та.
Ні, не знав, але буду знати.
Сань, а ти знав, що якщо всю історію нашої землі помістити в 24 години, то людство з'явиться тільки на останніх 4 секундах?
Та!
Сань, а ти знав, якщо подоїти корову, а потім збити молоко, то буде масло.
<laughs> Та Каспер, я готовий битися з візерами, у мене є залізна броня.
Я бачу, ти незвичайно обдарована дитина.
А чо незвичайно?
Та що люди стримаються йти до візерів із незеритовою броньою і тотемами безсмертя, а ти не стрибаєшся.
Да, я нічого не боюсь. Ще в мене є акселотель, я зараз його підберу.
Так, Сань, я вже роблю собі нагрудник.
У мене вже повний залізний сет броні, і зараз у мене ще й буде акселотель. Як ми назвемо акселотеля, Вася?
Тео.
Ну, тепер цей акселотель буде носити ім'я Тео.
Теодор.
Теодор.
Рузвельт.
Постав лайк за Теодора.
Відірватись від землі під крилом Тореодора. О, я знаю пісню про Тео, до речі.
О, я тебе знайшов.
А я знаю пісню про... <laughs> Собака ти.
<laughs>
Яка ж ти корова тупа просто, я не зможу. Верни мені верстак.
Чого сразу?
Верни мені. Яка ж ти.
Ну ладно, ладно.
Верни мені мій верстак. Де він?
Ну все.
Дай залізо моє.
В смислі, я не брав.
Дай залізо моє сюди.
Я не брав твоє залізо.
Залізо отдай сюди!
Та не бий мене!
Так залізо отдай, корова!
Кажу, не бий мене!
Залізо отдай!
Ладно, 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 на, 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 все, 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 в мене нема сердечок і їсти нема що.
Їж ягоди.
Де я їх візьму, по-твоєму, ці ягоди?
На он кавуна тобі.
А тут в натурі купа ягод, тут можна їх їсти.
А я про що кажу?
<gasps> А ти був тут? Диви, скільки тут. А, тут ще і ці листя, я думав, то все кріпери. О, я бачу діаманти. О, ти якраз спустився.
Я бачу тут зомбі багато, і вони з мечами. Но я їх трогати не буду.
Я бачу тут купу всього, але я не пам'ятаю. Ось до діаманти. Тут воно не одне. Два діаманта, в мене вже є три.
Ай, павук! Тут павук до мене прийшов.
Шнюк-павук, давай тут заспавним візера.
Да ні, Сань.
Чому?
Давай тут поїмо.
О, походу заспавнився. О! <laughs> Тікай звідси, Каспер. Я ще діаманти бачу. Тут спавнер павуків є.
Ну я десь тут, Сань, заблукав. Зато у мене є вода, Сань.
Мене теж.
І візер десь дуже близько підриває.
Ай-яй-яй, він прям до мене пішов.
Так тобі й треба.
Тихо, валим, валим, валим. Він тут не пройде. Тут сильно вузько для нього. Все, я свалив звідси. Я в безпеці.
Блін, але тут павук до мене прибіг. Я замочив павука, але візер не з'явився. Непогано.
Він з'явився.
Ну, точно не тут, не біля мене.
Ну, він з'являється поряд. Дуже поряд. О, купа лави. Можна портал тут зробити. Тут нема візерів поки що.
Давай, роби.
Іди до мене.
Йоу, Сань, диви, так тут і обсидіан є.
Йо, звісно, як ти воду розлив, то він тут буде. Та нащо ти далі його топиш? Тут не так багато лави.
А нащо ти аксолотля випустив?
А як? Мені ж треба портал будувати. Акселотель!
<laughs>
Він згорів! Ти що зробив? Це ти його спалив?
Ні, а нащо ти поставив там блок нижче, ти?
Це ти поставив, я не ставив.
Це ти поставив, я не ставив.
Це ти поставив, а наш ти воду прибрав?
Це ти Ну, я поставив.
Пішли в пекло.
О, добрий вечір.
О! Наш противник, пішли йому дамо в бубан. О! Я не можу відбити від нього цю штуку.
Ми так цікаво, круто заспавнились, мені подобається.
Ні, спавн у нас мега прикольний.
Чого ти не можеш її відбити, Сань?
Я не знаю, в мене виходить.
Дивись.
<laughs>
Він он диви, куди він ховається. Вообще потонув. Ну він же так близько, Саня.
Давай! Ні, ти прикинь, ти бачив?
Да, я був близько.
Було ультра рядом. Є, я його вбив!
О.
Візер!
Хорош! Хорош, Сань! Дуже сильно, дуже потужний мув був тільки що. Сань. Собака, він за мною бігає. Хорош, прям хорош, Сань. Каже, вбив його.
Ну я не хотів прям сильно, поняв. А, ну, а оце я хотів.
Шукай fortress.
Fortress, let's go! Я знайшов, до речі, цей біом ендерменів.
Красава, я зараз золото шукаю, щоб з тими піглінами торгувати.
Щоб підняти золотовалютні резерви.
Та, свої.
Я случайно вдарив в пігліна.
А я случайно кинув. Я золото вам кинув! Блін, дурачки, чи що ви мене б'єте?
А ну йди звідси, жук навозний. Ой, Каспер, є біда.
Я бачу. Є біда.
З них просто їжа випадає.
Да, з них ще й самородки випадають.
Да.
А ще з них ці випадають. Візери. <laughs> Дуже сильно.
Візери. Ну та візерів десь нема, вони десь вище заспавнились, мабуть, я не знаю. Обалдеть їх там, короче, вали, вали, вали. В мене тільки 4 сердечка. Півтора! Пів! Не можу бігати! Тихо, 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 ху-ху-ху-ху-хух. Хорошо.
Капець їх тут.
А ти знав, що ендермен — це найсильніший моб в грі? Ой-ой-ой!
Я знав, що візер це спавниться, коли ти вбиваєш ендермена, Сань.
Я теж це знав, але я про це забув. Я думав, він заспавниться десь вище набагато і.
Він до мене! Він до мене! А чого він до мене, Сань?
<laughs> А я втік, я втік. О, тут ще один ендермен. На, головатий. І в лаву пішов. І ще одна перлина, Каспер, у мене дві є. Фух.
А в мене є плачучий обсидіан, мені скинули пігліни.
Круто. О, ще один ендермен. А! Фух, я злякався.
<laughs> Я бачу там ендермен, ой, цей, блін, візер. За тебе щось загрив.
Та візерів тут уже купа. Вали, Саня, вали! Фух, Каспер, якщо чесно, я вже дуже сильно втомився шукати цей портал, але мені здається, що ми вже зовсім, зовсім близько. Тому погнали.
Та, Сань, я думаю, що... Скільки ми вже 1000 блоків десь пробігли?
Десь 1000 або півтори плюс-мінус.
Ну та.
Обалдеть, оце там ліднікові оці.
Період.
Період, да. Ой, тут є кролики. <gasps> Я забув, Каспер! Я забув! Копайся вниз!
<gasps> Та який низ, Сань?
Копайся вниз, кажу.
Було б прикольно, оці льодові піки, вони схожі на місто якесь, і було б прикольно в кожному з них побудувати будинок.
Ти просто втік звідти, то нам же ж не в ту сторону до портала.
А в яку нам сторону, Сань?
Ну нам же ж кудись туди, я не пам'ятаю.
Ні, нам он туди, диви, от туди.
Давай око кинем, подивимося.
Давай.
Ні, нам туди, куди я казав.
Добре, добре, Сань, не кипішуй, будь ласка. Будь ласка, не кипішуй, Сань.
Я все знав. А тут є візер, халепа.
<laughs> Він тобі бомбить, он помагає. Давай, Сань, я його мочу!
Давай, давай, я закопуюсь.
Я відволік його на себе.
Я закопався. Пригай до мене, поки в мене не глибоко. Пригай, пригай.
Мені терміново треба до цього, поняв? До дерева.
У мене не глибоко, пригай до мене.
Ти закопався?
Да. Спускайся, спускайся.
<laughs>
Бачив, як я блок поставив, щоб ти не задамажився?
Да, щоб ти мене вбив. Ти хотів мене вбити.
Ні, щоб ти не задамажився.
Да. Саня, що ти скажеш?
Каспер.
Да.
Ну, я розумію, що це баг шейдерів, але, ну, ти тут бачиш стіну, та?
Угу. Ні, я бачу тут портал.
А, ти теж це бачиш?
Да!
А що це за прикол? О, все.
Пропав, да.
Угу. Поняв, Каспер, іноді просто корисно з шейдерами грати.
Да. А поки що мені в тунелі освітлює шлях твій блискучий металевий зад.
На тобі смолскипа. <gasps> Я впав. А, ну все чітко. Все, і портал. Тепер треба швидко ламати цей спавнер оцих мишей і ставити очі. Не вбивай тільки очей. Ой, цей мишей не вбивай, бо халепа буде.
А якщо ми вб'ємо Ендер Дракона, також буде халепа?
Не знаю. Ну тоді ми точно пройдемо гру.
Да, нас замочить візер.
Хто сказав, може ми і візера замочимо. У нас же ж є стріли, лук. Але я знаю, як дуже легко зараз просто брати і ламати всі кристали. Просто воду над собою ставиш, вилазиш по воді, з лука стріляєш і все. Отако, на easy.
Де собака! Ендермен! Сань, вибач, але скоро буде візер.
Чого, ти ендермена б'єш? Я бачу, що тут є візер. Цікаво, а візер з ендерменом б'ється? Ой, з цим, з ендердраконом.
Драконом.
Взірвав один кристал. Все, процес пішов, та?
Он, візер ендерменів моче.
Це хорошо, нехай вбиває.
Ще один зірвав. Ще один зірвав.
А по дракону хто тільки що вдарив, ти?
Ні. Він же ж був присосаний до кристала, а кристал зірваний.
А, поняв. Не знаю, хто там до чого присосаний, але я зараз вилазю на саму більшу башню.
О, <laughs> я хотів. Поняв, я прицілився по цьому, по кристалу, а ендер дракон перед ним пролетів, я по ендер дракону попав.
Опа, а я виліз. Надо зараз трішки відбудуватись.
Все, немає.
Бем.
Сань, нема більше кристалів, нібито.
Ні, є, ще два.
Два? Де?
Один лишився, великий. О, я його збив. Все, дракон без цих, без кристалів. Ти готовий валити його?
Я готовий, Сань, на всі мільярд процентів.
Давай, я спригаю в воду.
Але є проблеми, про які не говорять, знаєш, Сань?
Які проблеми?
Я без їжі. Добре, що можна їсти павучі очі, але я отруївся і тепер в мене <laughs> нема.
На! Тепер тобі ще гірше.
Тепер мені ще гірше.
І дракон приземляється, Каспер. Добре, що візера нема. Все, я його б'ю по нозі.
А я його по пузу.
По коліну його. Тихо, тихо. Він мене підкинув. А я йому настрілюю, поняв, по шиї. Та ти шо, у нього вже половини хп нема. Я просто кожною стрілою влучаю йому прям в цей. І ще мені сподобалось, що візер кудись свалив. Коротше, він там розважається. Він приземляється, Каспер, ти де?
Сань, я з двома сердечками.
Тихо. Халепа, Каспер!
Та я б'ю його по ногах!
Я вижив! Я вижив! Я вижив! Вотердропчик! Тихо, тихо. Ендермен, іди в баню.
Він полетів. На! На! Ендер дракон. На! Ти де там лазиш?
Так, де він там? Я біжу, біжу, настрілюю. Він приземляється, Каспер, диви.
О, він приземляється.
Все, халепа йому.
Щось в нього з рота подих такий несвіжий, ніби він всю ніч пив, а тепер в нього похмілля.
Ні-ні-ні, зуби не чистив. Все, давай. О, ти полетів!
Я ватердропнувся.
В голові його! Є, я завалив!
Я бачив це, Сань.
І візер заспавнився!